У нас Айка зранку всіх побуде. Зараз іду. Не знаю, я тут їх не поливала, перці. Прийшла до перців. Наталя свої вже викинула, а в мене це стоять, так я ж їх не поливала зовсім. Ну, зараз їй треба. Я зараз, а вони, мабуть, навіть ось треба таки полити. Може, в жовтні наростуть нормальні. Зараз я її нарву і віднесу. Бо говорила, та я зранку хочу, чи ікру зробити, чи що. Я її там сині носила. Я думала, вона кубиками щось там хоче робити. Каже, лежить і лежить. Тоня, є у тебе перець? Кажу, та поганенький. Ну, оце зараз нарву та віднесу. Ну, оце такі нарвала, ну, не невеличкі, але такі, знаєте, м'ясисті. Ну, майже всі зірвала, я сьогодні залью таки їх. Хай, може, ще ростуть. Бо це і наші зараз не їдять. А вчора, дивлюся, Вікуля позбирала огірочки. Ну і так вони і ввечері, і сьогодні зранку Артему нарізала. Ну, то задоволенням. А треба зробити салат. У нас сирена, як завжди. Ой, кожні, ну, півгодини майже. Так, і я піду, віднесу поки ранок, бо потім, може, кудись їм треба, як завжди. То годинки 3 я буду зайнята з малим, а потім іще, іще, іще. О, дивіться, а ці мої <laughs> чи встигнуть? А оце тільки ось щось боліє. А ці стоять такі живчиком пітунії. Айчка, доброго ранку. Несу твоїй хазяйці, бачу, там відкрита кухня вже. Скаже, що це я пізно. Ой, ти хороший, чого ти такий обижений? Іду, іду. Але тобі нема нічого. Доброго ранку.
Доброго ранку, аж злякала.
А чого, Наталочка?
Я ж не знаю.
Я ж обіцяла зранку тобі принести перець.
Ага.
І я несу. А воно холодно.
Холодно, я й вділася, воно холодно, зай.
Було плюс 13, то я оділа й кофточку. Ось да, плюс 3.
Утром було, а ночі скільки було.
Не знаю, <laughs> я спала.
Я до тих пор змерзла, а мені ж ліньки було встати, вікно закрити.
О, так ти вкуталась головою, да?
Кутувалась, кутувалась, а воно холодно.
Ой, а я прання запустила бігом, думаю, та треба, мабуть, і перчики пополивати. Диви, ну вони так нічого, це ж твої, ти нічого не казала, вони маленькі.
Та я тобі казала штук три, зая, а ну держи. Та нічого, зая, мені на
О, на, це ж твої насіння, ну тільки ж в тебе, ти казала, великі були, а в мене оце, ну, а в мене оце, що виросло, то я зібрала.
великі в мене. В мене великі були.
І там квітують іще, так, і я думаю, та залью, і ще вересень і жовтень вони можуть і вирости якісь до салату.
Ой.
Ну, я перцю майже не їм.
Огірки не їси, перець не їси, на що ти його садиш?
Чого? Я огірки їм.
Да?
Я огірки їм, вже нема твоїх огірків.
Ага, ну я залью, то наростуть.
О, а ти ще не вирвала?
Ні, я й не буду виривати, хай собі ростуть, просто я лілії віддала, там вони наросли такі здорові, Наташа, ото як долоня моя.
А. Нічого, я ото такі люблю.
А, так що наростуть я.
Я люблю такі ото, щоб.
Я вже скільки позакопувала їх, Наташа.
А, та ні, я тільки кончила вчора твої.
Да?
Да.
А, ну вони назбираються.
Тільки кончила.
Нічого.
Щас.
Оно, біга, біга, що ж я не прийшла. Сюди-туди біга.
Ну ладно, пішли, я тобі покажу, бо може тоді немає времени.
Та отож, не знаю я ще час. Артема погодувала, він мені вчора справив ноутбук. Довго-довго справляв, а потім вже я поки відео загрузила. Так, забирай перці.
Щас я
Ага.
хотіла, щоб трошки пополивалося, воно є. Лєш не туди, куди надо.
А. Ну, потім.
Не туди, куди надо.
Так, на, ой. Упустили, упустили, держи.
Пошли.
Давай покажеш же ж. <laughs>
А, пошли.
Да, і я тобі за это.
Покажу.
Ага.
Зараз я закрию, бо ще сіре.
Угу. О.
Вікна ж поперемивала.
О, це ж ти в скільки встала?
Не знаю, зая, поперемивала вікна, холодно, а я мию.
Ага. А я ото як поливаю, так і... Ой, привіт.
Та, в мене ж там ті.
<laughs> Хороший.
Зая, там же ж у мене туман.
Ну да. Туман, пішли, пішли. О, побіг за тобою. Дума, що в тебе там?
Я вже дала йому те, що він думав.
Да? І боїться, що... Так, ти мене не слюняв.
Я йому вже дала, те, що полагається, все дала.
Все, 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 пішли.
Хай горошок їсть.
Пішли, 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 красунчик. Ой, ой. А він повиїдав ото вчорашнє?
Повиїдав.
О, хороший.
Нема нічого.
Дай мені пройти.
Нема нічого. Я ще сама нічого не їла. Сливу з'їла, одну вода вибила з рук.
А, <laughs> що ти за мною крутишся?
Надай йому печенину.
Давай.
Як то
О, і Маргошка біжить, і всі. Так.
не можна від його відчепити.
Не можна, ось о. Тепер мої тапки обнюхує.
Ну та
Ага. Та красуня спить.
Давай.
А в тебе там ще є?
Хто?
А ні, вже нема, треба нести.
О, і побіг. Схватив і побіг.
У сад. І диви, дивиться.
Ага, в сад пішов. <laughs> І подивився, а може ще дадуть. Далеко не пішов. Ось о, дивися, бачиш, за кущиком.
Заходь, бо будеш просити, що скажеш, він мене обслюнює.
Диви, диви, диви. Ага, знову, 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 знову. Все, все, нема. Все. Все, нема.
Ось що, Тоня.
Давай покажеш. Все.
Він уже завів сам себе.
А, ну та там запросто, просто.
Та ну номер телефона є.
Є, да, там запросто, просто ж.
Так, ось що. Це Сашуня вчора ж.
Та ти ж мені присилала.
Ти представляєш, один, два, три, чотири.
Чотири риби.
Чотири рибини за.
Це скумбрія чи що воно таке?
Та ну да, вона жує.
Ага.
Ти ж диви, яка воно довольна, заєцька.
Довольний, да.
Ти диви, яка вона довольна.
Ой, красунчик.
Один, два, три, чотири. Ну, а то я не знаю, яка п'ять, а то таке, наче як. То вже отдільно, наче.
Ага.
Ну, ось тут.
Ой, чудо.
Тут ось він пише.
Ага. Ну все, почалась робота по установки, по установки пам'ятнику Наташі.
Ну, це він забите. Так ще десь одно. А, ось.
Ну й добре, все, ти переживала. Бачиш, на всі подстав, на всі зв'язочки постав. Так. Ага, і там ти поставила. Ну і все, пішла. Оце тепер Наташ раз залив він. Тепер оце від цього хоч місяць, 3 неділі, хай воно вистаює йде.
Та я хоч 3 неділі ж я скажу, що.
Добре, ну і слава Богу, не переживай тепер. А ну, щоб ти знайшла, Наташ.
Щас, щас я вийду ж.
Вийди. Ну, шукай Ну, нажимай.
Ось що, ось що.
Видно буде тобі. То реклама. Реклама, там хрестик должен бути. Закриваєш. Що там пише, закривай все. О, бачиш, температура все.
Ага.
Ну, ти вже все вмієш, бачиш.
Та ну, ні.
Все, погода тобі є, так що все добре. Пішли працювати.
Іду.
Пішли.
Так ще ж раз вийду.
Ну, все, виходь, закривай.
Нехай я до.
Я говорю Наташі, що вже жарко, а вона каже, нічого не жарко.
Та ноги померзли.
Каже, в мене ноги померзли страшне. Я кажу, так носочки одінь. А вона каже, а я в чому? Тільки ж вони, каже, трошки <laughs> намочилися. Ну, кажу, то тобі й холодно.
Треба на сонце виходити.
Ну, давай, відкривай водичку.
Ой, воняє з собакою стяки, оце намочила отут.
А, ну, є свої нюанси, а що ти зробиш?
Ну, воня
Каже, я зато така охорона, що не дай Боже, ніхто не зайде, да?
Не тільки.
Аєчка, да?
Всіх сусідів отут охраняє.
Да, і нас теж.
Та і оце Наташу охраняє.
І особливо ФЕНДІ.
Там якась жінка вчора ходила з дитинкою, молоденька.
Ага.
Господи, а то я й в вікно йому казала, ну хай гуляють люди.
Іде, іде. Ні, я пішла, ти мене починаєш облизувати. Я вийшла, бачиш? Я вийшла. Так, а що, і в мене після кожного приходу до вас треба прати все. Бо ти ж мене оближеш, да? Ти розсердився. Все, пока, пока, сонечко, пока. Ну, біжи, біжи на вулицю. Біжи. Чого ти не хочеш? Ой, вітер. Давай, бо там прохолодно. Я закрию двері. Баяка? Потягуєшся. Давай. Іди тихенько, давай, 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 давай. Я заберу тебе. Та ти взимку виходила і нічого. Ну і що? Давай, біжи. Біжи. <laughs> Єлі надумала виходить. Біжи, біжи, біжи. От так. Ой, високо чи що тобі? Побігла. Вчора замаринувала, сьогодні насмажила цілу гору відбивних. Так, далі що? Далі піду на вулицю. Наталі віднесла, ФЕНДІ випустила. Ну і щось знайду собі якусь роботу.